Злючий Сергій. Сергій Злючий народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в місті Дніпродзержинську Дніпропетровської області. Закінчив Дніпродзержинський індустріальний інститут. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, премією імені Івана Сокульського. Член Національної спілки письменників України. Пише українською мовою. Друкувався в альманасі «Мить благородного вогню», в журналах «Січеслав», «Істоки», «Радомисл», «Вітрила», «Хроніка дві тисячі», співавтор книги «Сяєво жар птиці. Антологія літератури для дітей та юнацтва Придніпров'я», автор книжки поезії «Білий час», збірок перекладів Йосифа Бродського «Мовою дітей», Чеслава Мілоша «Небо народжених щойно». Текст читає автор.
Степ. Без каяття, але й без упину, ніби я маю життя запасне, простір, ковтаючи воду і глину, водить, як відьма, по колу мене. Мука пекельна чи радість непевна, Господи, все добігає кінця, тільки ця міддю розпечена сцена крутиться, крутить, не вивихнеться. Коло за колом міняють роками розпач на втіху, милість на гнів, а все одно повертають на камінь, спечений степом для відліку днів. Що там вже буде, то Богу відомо. Попіл і прощення з вітром підуть, лише чаклунське закружляне слово ділить зі мною і пута, і путь. І як обійме востаннє мій подих, душу і відпустить у зимну блакить, тілу цей простір складе нагороду, глину і воду, і вітер, і мідь. Те місто пошиковане під нитку, що вперше і востаннє впало з рук, класичні тіні кидає на брук. Там шпилі щогли зоряну калитку шматують вщент, окрушинами скрут, те місто пошиковане під нитку. Там до Тараса шле листа Микола, там північ в їхні гупає серця, в цивільнім ходять страхи без лиця, слова земні вкорочують їм коло, осібного для кожного вінця. Там до Тараса шле листа Микола. Поміж вітрів балтійського кациту горять слова, у споминах дідизн, свою-свою, своїсіньку до сліз, там теплі звуки напівсонну цитру розпалюють, і мріє чулий хмиз поміж вітрів балтійського кациту.
Там пересмішник поруч із пророком салоном ходять Ферт і Чепурун, чаркуються, всміхаються, до струн торкаються жіночих, ненароком імперію пускаючи на глум. Там пересмішник поруч із пророком. Відправлені летять до запитання через віки, не змінюючи стиль, листи, мов чайки, чайки, мов листи, шукаючи вітчизни озивання, два мрійника крізь води і мости, відправлені летять до запитання. Дві чайки нетутешні в місті зимнім, з туману білих випливуть ночей, і побратими вічності ущем змахнуть зніяковіло по сльозині, їм все ніяк не йдуть з-перед очей дві чайки нетутешні в місті зимнім. Звуки в селі. Нестійке заволає повітря півнем і, не здійнявши біди, млистий простір довкола обітре. Прозорінь, хоч у око клади, і не щуєшся в тишу гілчасту, вже полудень небавом забрів, десь копають картоплю, нечастий раз у раз чути стукіт в цибрі. Світ завмер, ані звістки, ні знака, ні клятьби, ні суспільних судом. Тихо, тихо, мовчазний собака, день гортає своїм ланцюгом. Небо сонцем просочено зимним, ще й не снило собі про дощі, лише висохлим кукурудзинням вітер ходить у довгім плащі. На розхлябаному мотоциклі у дідівськім шоломі промчить відчайдух, і обірвуться стиглі пару яблук у стишену мить. Потім баба Надія за штані буде гучно сварити лихе. Хтось почує її причитання, якщо, звісно, село не глухе. Як десять років тому сріблясту і дзвінку свою відчує втому і втішиться цвіркун. Всю ніч він безупину на дрібки краяв час і степову латину озвучував для нас, і оминало лихо його речитатив для нас, напнутих тихо жагою двох тятив. Зірки перекладав він на мову вуст і рук, і серед красноталів то був єдиний звук, що нас вертав безсонних у втрачений на мить притулок тимчасовий обчислених століть. Він тишу ввів у простір, мов душу без прикрас, як десять років поспіль, як вічність після нас.
Битва. В траву і глину стомлено поляже все наше воїнство і зловорожі тьми. Усіх в одне спряде нас кревна пряжа, олжа й іржа піде з онуками, з дітьми. Та мідні леви стануть у тумані, зеленкуватий наш розмотувати час, щодень жвавіше, ніби ми останні здолали ворога, похованого в нас. Сьогодні. Сьогодні знов я слова не знайшов тобі і тим, між котрими ти ходиш і дивишся на їхній світ рапавий. Сьогодні хто я тобі і тим, хто твій слух тобі щодня вмикає і невільництвом словесним обступає, щільніше, ніж глухого глухота. За ріднокровне, видушене з душ, я міг би їх зненавидіти днесь. Та знаючи, що нам іще так довго в своїй пустелі поряд прямувати, ковтаючи пісок чужого слова, а потім нескінченно довго пліч-опліч спати у краях, де будь-яка фонетика безсила, мені шкода їх і тебе сьогодні. Не спадком їхнім я журюсь, та день по дню кривавить душу те, що затяттям їхнім зрадництві безтямнім їм є за що подякувати мені сьогодні. Наші голови біліють в бур'яні серед сміття батьківщини дорогої, ми підносили до сонця її дні. Наші долі, долі сплять в передпокої. Час відкрив нам свої плани осяйні, наші голови біліють в бур'яні. Справно вчаться сонцеликі наші діти у заброд за нашу славу червоніти. Ми позбулись честі славних травнів іменитих, гріш цинаєм за квітучий вдих і видих, наші голови біліють в бур'яні, ми не відаєм ріднішої рідні. Ми змирились, наші докори на пні, забуття для нас найвища нагорода, ми частина щиро вдячного народу. Наші голови біліють в бур'яні. Як темно ще, і людина, наче звір, звук обирає за орієнтир, і ще не перекрикують машини собачих зойків і зітхань пташиних, як темно, ще затулено засів зорь і поодиноких голосів, і сплячий простір ще конем не фиркне, не позіхне напівоспала хвіртка, світати мало б, в космосі ж сумнім.
Ще слово красномовне, наче мім, і ненависть у темряві з любов'ю обмінюється кривдами і кров'ю. Сіріє, душ заклацали замки, чи входять, чи виходять немтявки. Світанок видибає, мов святенник, і тільки темноті видать, як темно. Над рікою. Тут ні час, ні ріка не тече, ні порогів, ні рева, ні риби. Містечковий Харон на плече, весла склавши, не збурює трибу. На світанку, долаючи вбрід густину сугестивних туманів, чимчикує у берег, обрид йому клопіт з ознаками манії. Світ плодиться, а душі, як зміст, схоже, дід вже століття як вивіз, йому вряд чи мережиться злість, та в цигарці шкварчить дратівливість. Він підтягне човен на новий, весла гучно пожбурить додолу і сидить над рікою німий, вочевидь, не заради оболу.